Друзі, ви тільки подивіться, хто до мене на гостину прилетів. Як він мене налякав, коли сів мені на руку. Я спершу його проганяла, а потім думаю, це, мабуть, мені замість принца на коні. <laughs> Він такий лагідний, і мені захотілося зняти його зблизька, щоб роздивитися усі його рухи. Він так усівся у мене на руці гарненько і почав прибиратися, показувати, який він гарний.
Греется, прилетел к Лиле в гости. Какая прелесть.
Це не все. Він зі мною прийшов і додому, бо я не могла його залишити. Він ніяк не хотів від мене відлітати і жив у мене 2 дні. Пив водичку, їв медок, а потім зібрався і полетів у подорож.